Після шести місяців на передовій військовослужбовець Андрій зустрівся зі своєю сім'єю. Десять днів відпустки, щоб побути разом.
А покажи, як ти папу любиш. <laughs> Так. А цілуватися будемо? <laughs> От це щастя, за яке треба боротися. Оце саме головне.
Той час, коли воював, чоловік згадувати не любить. Каже, було багато всього і мало приємного. Підтримувало тільки спілкування з родиною. Дружина Ольга розповідає, як намагалася відволікти чоловіка від воєнних буднів.
Коли він був там, от в Бахмуті, то намагалась взагалі не питати, що там і як. Дзвонила, розказувала, що вдома, що діти, як там школа, як там все вдома, все. Намагалась його повернути от в нашу цю таку атмосферу домашню. Тому що ну, там зрозуміло, що сам негатив тяжко дуже хлопцям.
Андрій пішов добровольцем одразу після початку широкомасштабного вторгнення. Каже, не зміг залишатися осторонь.
З дитиною на руках, воєнкомат, якої не було ще двох років. Прийшов записуватися в тероборону, а трапилось так, що вже до лав Збройних сил попав. Нас воно сплотило усіх, вся країна сплотилась.
Я дуже довго його відмовляла, я не хотіла, щоб він туди йшов. Ну це, мабуть, що кожна дружина не хоче відправляти свого чоловіка, кожна мама не хоче також, щоб сини йшли на війну. Не хотілося самі залишатися з двома дітьми, але ж було прийнято їм таке рішення. І поїхав наш тато захищати батьківщину.
Андрій пройшов рік війни зі своїм батальйоном. Навчання, тренування, потім лінія фронту. Увесь цей час родина була з ним. У фотографіях, відеодзвінках, дитячих малюнках, які присилала Ольга.
Тепер вже чекаємо, щоб скоріше це все закінчилось, щоб тато вже у нас повернувся скоріше додому, до нормального життя, щоб родина знову була разом.
Після перемоги, каже Ольга, свого чоловіка і тата вони вже нікуди не відпустять.
Півроку життя такої дитинки, якщо навіть з цього боку взяти, то він дуже багато пропустив. А так як дитина довго очікувана, та й взагалі він такий в нас дуже сімейний, дуже домашній, то я думаю, він захоче бути з нами.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.